Вітаю вас із початком міжнародних морських навчань.
Невідомий об'єкт на відстані 8000 метрів.
Може, це частина програми?
Певно, що так.
Дослідити той об'єкт негайно.
Загін уже вирушив, сер. Перший пішов.
Послухайте, не робіть цього!
Тихо, не кричи. Тікав би ти звідси, Алекс. Так не піде.
Що за фігня? Татко попереджав. Казав, що ми не самі. І колись або ми їх знайдемо, або вони нас.
Де капітан?
Капітан загинув, сер.
То хто за старшого?
Ви, сер.
До них не підступишся.
У мене радар погас.
Ми не можемо підійти до них.
Ми вже втратили три есмінці, але, судячи з активності, там хтось є. Наказуйте. Заходимо.
Швидше, швидше!
Що ж це вони виробляють? Давай залп!